Родинна експозиція про свій особливий всесвіт. В Івано-Франківську відкрили виставку картин з бісеру, які вишила дівчина з аутизмом. Поряд з роботами Марії і твори її матері. Більше про сімейне мистецтво розкажуть наші кореспонденти.
Це почала Марійка вишивати в Херсоні. Тільки почалась війна, буквально перші дні війни. І я їй кожен день казала: Маруська, як довишиваєш, війна закінчиться. І вона так і залишилась в Херсоні. І ось тільки десь пару тижнів тому дівчата сходили там в нашу квартиру. Там дуже зараз небезпечно, там прильоти кожен день. І я не хотіла, щоб вони туди йшли, тому що це небезпечно для них. Але вони пішли, і от її <laughs> нам передали.
Діагноз розлад аутичного спектра Марії встановили у дитинстві. Дівчина не розмовляє, однак активно займається творчістю. Улюблене заняття – вишивання картин з бісеру.
Я весь час шукала якісь напрямки, де б вона могла реалізуватись. І ми ліпили дуже багато, в неї гончарних було робіт. Але коли почалась війна, ми були вимушені переміщатись, не зразу знайшли можливість продовжувати працювати з керамікою. І я побачила, що в неї пішла вишивка. Коли вона перезбуджена, коли в неї такий настрій, вона починає вишивати, вона заспокоюється. Янголятка і квіточки в неї зайшли. Я пробувала, от там є пейзажі щось <laughs> два-три вона вишила, і я там вже закінчувала я.
Наталія Гайдай не лише підтримує доньку у її творчості, а й сама займається рукоділлям та малюванням. На виставці представила близько 30 полотен, які написала всього за 2 місяці. Каже, це не просто захоплення, а своєрідний спосіб психоемоційного розвантаження.
Це мене почало відновлювати. Я малювала пейзажі, квіти. І одного разу я намалювала космос, і все. І це мене поглинуло, і я не могла зупинитися. Я малювала, малювала, малювала по дві, по три картини за день. Потім я почала скупляти холсти, малювати акрилом. І я досі не можу спинитися. Я не знаю, чому саме космос, можливо, тому що в цей час це єдине, що стабільне.
На Прикарпаття родина переїхала з Херсона. Чоловік пані Наталії зараз на фронті. Тож виручені гроші від продажу картин жінка планує спрямувати на потреби захисників.
Він працює лікарем, військовим лікарем, і потрапив дрон в його автівку, вибило там вікна, покорьожило двері, і зараз треба його ремонтувати, тому що щоб він мог хлопців до лікарні довозити, то ми вирішили кошти на ремонт автівки направляти.
На відкриття виставки прийшло чимало родин, які також виховують дітей з аутизмом. Тетяна Левандовська – мати одного з таких підлітків. Розповідає, саме завдяки творчості вони висловлюють свої емоції.
У нас багато в суспільстві стереотипів про таких людей, там, що вони нічого не вміють, ні на що не здатні, навіщо вони некорисні, так би мовити, суспільству. От, а ці виставки, такі заходи показують їх можливості і виховують, так би мовити, інше ставлення, толерантність.
Дуже радіємо от за Наталку та Марійку, що така гарна подія в них в житті відбулася. Життя триває, тому такі радісні моменти вони надихають.
Виставку можна побачити у центрі «Культурно-універсальна територія» ще впродовж 2 тижнів, а згодом роботи демонструватимуть у ратуші.